Це без перебільшення унікальна постать. Це один із стовпів, це один із велетів українського шістдесятництва. Львів гуртувався тут, якщо в Києві навколо Івана Світличного, Львів гуртувався навколо Михайла Гориня.
Його розважливість, мудрість, його впевненість у ідеалах і відданість служінню України – це, ну, взірець поведінки для кожного з нас. Я не знаю зараз людини, яка б могла нам замінити цю втрату.
Тільки крок до справжньої свободи. Декларацію ми сьогодні посіяли, але щоби зросли свободи квіти, ми повинні з вами всі настирливо працювати, спільно втілювати принципи декларації.